Кропивничанин Олег Манойленко прийшов до пенсійного фонду оформляти пенсію. 21 січня чоловіку виповниться 60 років. Говорить, працює з 17 років, заробив більше, ніж достатньо страхового стажу.
42 роки і 3 місяці на даний момент. Хочеться вірити, що не менше 5 тисяч буде.
Для того, щоб призначити пенсію, необхідні всі документи: це оригінали паспорта, кода, трудової книжки, військового квитка, диплома, якщо навчалась людина на стаціонарі, ну і заяви з банка, щоб знати, куди перераховувати кошти.
З січня цього року в Україні змінили правила призначення пенсії за віком. Тепер, щоб вийти на пенсію в 60 років, треба мати не менше 32 років страхового стажу. В минулому році 31 рік, розповіла заступниця начальника пенсійного фонду в області Олена Романченко.
Якщо стажу менше від 22 років до 31 року, право на пенсію матимуть особи, які досягли віку 63 роки. Якщо стажу від 15 років до 21 року включно, то право на пенсію особи набувають, якщо їм виповнилося 65 років.
Пояснила, щороку для виходу на пенсію за віком збільшують страховий стаж на один рік. З 2021 року і жінки, і чоловіки виходять на пенсію в 60 років.
Це збільшення відбувається протягом 10 років. Поступово кожного року по одному року з 2018 по 2028. У 2028 році буде необхідно вже мати для <clears throat> призначення пенсії за віком у 60 років 35 років страхового стажу.
Про збільшення розміру доплат до пенсії за віком буде відомо у березні, сказала Олена Романченко.
Почекаємо 1 березня, коли буде проводитися індексація пенсії, якщо буде відповідне рішення уряду. 80 років – це 500 гривень, 75 років – це 400 гривень і 70 років – це 300 гривень. Відповідно, при досягненні цього віку встановлюються ці доплати, якщо розмір пенсії не перевищує 10 340 гривень.
Нині в Кіровоградській області живе 251 тисяча пенсіонерів. Мінімальна пенсія встановлена на рівні прожиткового мінімуму – це 2361 гривня. Максимальна – це 10 прожиткових мінімумів – 23 тисячі 610 гривень. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.